У торгово-промисловій палаті відбувся телеміст представників великого, середнього та малого бізнесу в рамках проведення загальнонаціонального форуму українського підприємництва, запланованого на 20 березня поточного року.
Важливо знати думку і позицію бізнесу, як нам в цій ситуації, яка склалася в Україні, розбудовувати своє майбутнє. Тому що політична нестабільність, вона з часом владнається, а економічні питання необхідно вирішувати уже сьогодні.
На зв'язку підприємці Києва, Донецька, Запоріжжя, Луцька та Хмельницького. Обговорювали найболючіші питання сьогодення, а саме, як підтримати бізнес, коли влада намагається врегулювати ситуацію в Криму.
Дуже важливі внутрішні ринки, тому що сьогодні економіка України, яка є експортно орієнтованою, вона зовсім не вирішує питання малого і середнього підприємництва.
А ще представники бізнес-середовища радили запровадити ефективний громадський контроль за діяльністю уряду, аби викорінити таке ганебне явище, як корупція.
Це питання надзвичайно серйозне. Безумовно, що вона не рішиться там за неділю чи за місяць, але повинна бути в державі розроблена програма боротьби і ліквідації такого ганебного явища. Тому що, спілкуючись з компаніями Заходу, вони здивовані, що на Україні такий великий в об'ємах, ну, корупційний знаходиться клан. І вже, скажу відверто, вже до того корупція дійшла, що відкати роблять до 50% вартості продукції.
Корупція, перешкоди в рамках податкової, митно-тарифній політиці – основні перепони на шляху розвитку та продуктивності у роботі, переконані підприємці. А завдяки відкатам, які вони змушені робити, зростає і ціна на товар чи послугу безпосередньо для кінцевого покупця, тобто для нас з вами.
Якщо ми не ліквідуємо таке явище ганебна корупція, ми не зможемо ніколи бути ні в Євросоюзі, ні, і нас ніхто не буде признавати і цінити.
Тож учасники телемосту сподіваються, що зможуть знайти ліки від всіх цих недугів для бізнесу і дадуть рецепт владі, як врегулювати болючі питання, аби країна могла сміливо і впевнено рухатись у майбутнє.
Вранці, коли сонні хмельничани тільки йдуть на роботу та у своїх справах, вони вже активно працюють. Це ранні пташки житлово-експлуатаційних контор, двірники, прибиральники сміття та водії спецмашин.
Щодня забезпечувати чистоту на дорогах, у скверах та біля будинків виходять понад 3 тисячі працівників ЖЕКів. Нарікань на життя від них рідко можна почути. Всі працюють за мінімальну заробітну плату та намагаються якісно виконувати покладені на них обов'язки. Проте не всі хмельничани здатні оцінити роботу цих людей.
Звертаюсь до хмельничан і прошу, врахуйте працю людей, які працюють в цій галузі. У них же є також і сім'ї, вони повинні отримати стабільну заробітну плату. І мені хочеться, щоб хто працює в системі житлово-комунального господарства, в сфері послуг, щоб вони отримали достойну заробітну плату за свою нелегку працю. А заборгованість така є, ми відповідно не можемо і підвищити заробітну плату. Чомусь, коли людина приходить в магазин чи в аптеку, ми не раз вже казали про те, ніхто ж даром нічого не дає за послуги, які надають, а тут держава дає можливість, що місяць прийшов, до 10 числа потрібно оплатити.
Більше 10 тисяч мільйонів минулоріч міська рада виділила на оновлення матеріально-технічної бази ЖКГ. І цьогоріч не оминуть увагою згадану сферу.
Депутати міської ради в цьому році при затвердженні бюджету на цей рік, значну частину коштів виділили на житлово-комунальну і кажуть, сферу. Ми тільки на дороги, на ремонт доріг, поточний, капітальний, на ремонт внутріквартальних доріг, які на протязі останніх 5 років ніхто не ремонтував, тому що не було б можливості фінансової. В цьому році на ремонт прибудинкових територій виділено біля 65 мільйонів гривень. Це немалі кошти. Ми єдине просимо тільки стабільності в державі і щоб було гарантовано фінансування.
У ці дні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення відзначають своє професійне свято. Замість нарікань їм висловлюють подяку, скарги замінюють квітами. Ексклюзивний подарунок від міського голови на цей раз призначений для керівника «Теплокомуненерго». Це підприємство увійшло в топ-100 кращих комунальних підприємств України. Свої привітання та слова подяки висловила і міська рада в особі Анатолія Нестерука.
Напередодні професійного свята ще раз вітаю всіх святом, щастя, добра, злагоди, а саме основне – мирного неба над нашим містом і над нашою державою.
Лави виконкому поповнились. В результаті таємного голосування під час чергової 36-ї сесії Хмельницької міської ради депутати обрали двох членів виконавчого комітету. Ними стали Алла Бруснічкіна, голова міського добровільного товариства інвалідів «Спілка інвалідів Чорнобиля», та Віктор Данилевський, начальник штабу самооборони Хмельницької області. Керівництво публічного акціонерного товариства «Хмельницькгаз» вирішило підтримати військові частини, які дислокуються у Хмельницькій області. Через напружену зовнішньополітичну ситуацію в країні «Хмельницькгаз» відмовився від стягнення 118 тисяч гривень штрафних санкцій за прострочені терміни оплати за спожитий природний газ у 2012-2013 роках.
Як зазначив голова правління компанії Михайло Юрченко, затримка в розрахунках з газовиками виникла через несвоєчасне фінансування державою військових частин. Сума значна, і військовики зможуть використати її за потребою. Про застосування штрафних санкцій за несвоєчасне використання грошових зобов'язань до публічного акціонерного товариства «Хмельницькгаз» звернувся постачальник газу наприкінці 2013 року. В ході ж судового розгляду справ між ними повністю досягнуто домовленостей та припинено провадження. 17 березня о 15 годині у будинку освіти за адресою Майдан Незалежності 1, кабінет 216 відбудуться громадські слухання з питань внесення змін до правил благоустрою території міста Хмельницького та про затвердження порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою міста Хмельницького. Не будьте байдужими, долучіться до обговорення.
Вже 3 роки в Хмельницькому діє підлітковий клуб «Вікторія», який збирає творчу та ініціативну молодь. Кожен тут може знайти заняття по душі. Своє вміння у «Вікторії» розвивають юні співаки, художники та навіть комп'ютерні генії. І все це абсолютно безкоштовно.
Досягнення в тому, що тут багато дітей. Я думаю, що це досягнення, що дитина не сидить на вулиці, а йде у клуб, йде займається, йде, вона хоче співати, вона хоче танцювати, вона хоче розказувати вірші. У нас така традиція, що якщо п'ятниця, це вже кінець неділі, ми вже можемо, ну як сказати, ну вже розслабитися, вже на суботу не треба вчити уроки. Ми приходимо, кожен приносить свій рецепт. І ми от стараємося спекти чи пиріг, чи тортик, а потім далі п'ємо чай. Ми кожній дитині святкуємо день народження.
Учасники клубу не лише організовують своє дозвілля, а й переймаються подіями сьогодення. Наразі провели захід «А сотня вже у небесах», яким вшанували патріотів, що загинули на барикадах Євромайдану.
Особисто для мене захід є важливим, адже зараз такий стан в Україні, який не може минути нікого, ні жодної людини. І мені здається, що він надовго залишиться в наших серцях. Цей захід ми організовуємо у цьому клубі як і для себе, так і для всіх. Хочемо, щоб він запам'ятався і не залишив байдужого саме нікого.
Мені шкода тих людей, які загинули на Майдані за наше майбутнє.
Дійство розпочали співом гімну України. Далі учасники «Вікторії» висловили подяку Небесній Сотні піснями та віршами на їх честь. Поетичними рядками згадали і батьків загиблих.
Вибач, матусю, за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, в мене була одна.
Захід, організований молоддю Хмельницького, став черговим свідченням її свідомості та патріотизму.
У обласній бібліотеці для юнацтва подільський митець Олег Стадник подарував свято поезії для городян з особливими потребами. Значна частина творчого доробку чоловіка – вірші. За 30 років їх назбирав майже 400. На заході презентував поетичні твори, написані протягом останніх 2 місяців. Через них письменник висловив шану Тарасу Шевченку.
Я намагався тут відобразити те, чим Шевченко жив, і, можливо, тут менше літератури, хоча образи є, більше вогню, правди. Тобто хотілося б, щоб люди більше пам'ятали про Шевченка і саме на даний час через мої вірші вшанували нашого великого кобзаря.
Олег Стадник не лише захоплюється словом Кобзаря, а йде шляхом українського пророка. Подільський поет розповідає про свій вірш «Чорний хліб», який Тарас Шевченко у ньому передбачив події сьогодення. Про зв'язок із відомим українцем говорять і рядки інших творів Олега Стадника.
А я розмовляю Шевченковим словом, сильним та просторим, мов сивий Дніпро. А я розмовляю Шевченковим словом, яке є за правду, за честь, за добро. Просте і доступне воно для народу. Тарас, бо не з панських, він з бідних, з простих. Тому його вчення так щедро нам родить посвідком могутнім свобод дорогих. Єдина Україно, повторю і знову, за тебе, Шевченко, народ мій і я. Тож я розмовляю Тарасовим словом, що світить пророчо, як волі зоря.
У міському будинку культури відбулась планова звітно-виборча конференція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». За статутом білосердечних цей захід відбувається кожні 2 роки.
Піднімаються питання наступні. Це переобрання, я маю на увазі не там звіти, бо воно звіти ясно, а переобрання бюро нашого міського, обрання контрольно-виборчої комісії і обрання голови на 2 роки голови міської організації.
Період зараз наступає такий самий, скажімо чесно, складний і дуже відповідальний. Тому зараз всі зусилля наші будуть направлені на те, щоб втримати ситуацію. Саме головне зараз і соціальні питання, і виплати. Тому я думаю, що всі члени партії якраз зараз вони повинні бути максимально згуртовані, мають бути виважені рішення.
Почали з гімну та хвилини мовчання за Небесною Сотнею. Вирішивши організаційні питання щодо проведення конференції і обравши відповідні комісії, члени партії заслухали звіт про проведену роботу за період з лютого 2014 року по березень поточного. Далі взялись обирати голову міської партійної організації. За результатами відкритого голосування ним став Лев Бірюк.